Мої вітання! Якщо ви тільки очікуєте в гості лелеку, або у вашому домі вже оселилося диво, ви доглядаєте, виховуєте, лікуєте, купаєте та виконуєте найважливішу у світі місію – бути батьками, тоді вам до нас. Вас вітає програма «Ой, мамочки» та її ведуча Юлія Таран. І сьогодні у програмі ви дізнаєтесь.
Які аналізи необхідно пройти майбутньому татові, щоб бути впевненим у здоров'ї майбутнього малюка? Що робити, якщо дитяча постіль іноді мокра? Гість студії журнал «Пізнайко» розповість про наслідки впливу поганих новин на здоров'я і психіку дитини.
Незважаючи на те, що все більше і більше молодих пар останнім часом замислюються про підготовку до вагітності, ця цифра все ж таки залишається дуже низькою. За статистикою, лише 10% чоловіків і жінок проходять обстеження, перш ніж завагітнити. Тим не менш, вчасно здані аналізи допоможуть уникнути низки проблем під час вагітності, а найголовніше – допоможуть майбутній мамі бути спокійною і насолоджуватись цим дивним періодом. Сьогодні ми поговоримо про те, які аналізи та перевірки необхідно пройти майбутньому татові, щоб бути впевненим у тому, що здоров'я малюка буде в безпеці. В поліклініку майбутньому батькові варто відправитися мінімум за 3 місяці до чарівного моменту, щоб при необхідності був час виправити неполадки і відновити організм після курсу лікування. Почати можна з дільничного терапевта. Він призначить загальний аналіз крові та сечі, тест направлення на флюорографію. Довідка про флюорографію знадобиться і в пологовому будинку, якщо тато вирішить бути присутнім при пологах. Якщо в чоловіка є якісь хронічні захворювання, можливо, знадобиться пройти курс лікування, щоб максимально відновити організм. Обов'язково потрібно здати кров на ВІЛ, сифіліс, гепатити Б і С. Це той випадок, коли формула «це станеться будь з ким, окрім мене» не підходить. Як ставитися до себе і свого здоров'я – особиста справа кожного. А от не подбати про здоров'я маленької людини, якій ви хочете подарувати життя, безвідповідально. До речі, виявлення одного з цих захворювань зовсім не говорить про те, що про потомство можна забути. Просто в цьому випадку до вагітності і пологів потрібно буде ставитися ще більш уважно, можливо, приймати ліки, щоб малюк народився здоровим.
Майбутньому татові обов'язково потрібно відвідати лікаря-уролога. Уролог розпитає в чоловіка про його спадковості, про перенесені захворювання в області малого тазу, огляне статеві органи. Наступним кроком є аналіз на приховані інфекції. Взагалі-то в ідеалі його потрібно здавати регулярно, раз на рік, також як і відвідувати уролога. Але мало хто з чоловіків це робить, тому перед таким важливим кроком, як зачаття дитини, перевіритись потрібно обов'язково. Мова перш за все йде про інфекції, що передаються статевим шляхом. Найчастіше інфекції виявляють в обох подружжя, але буває, що інфікований виявляється хтось один. Якщо їм виявився чоловік, необхідно обов'язково пролікуватися, тому що в іншому випадку можна заразити і вагітну дружину, і малюка. Особливо ретельно перевірятися варто тим чоловікам, які роблять це вперше. Справа в тому, що багато інфекцій протікають абсолютно безсимптомно протягом багатьох років. Тому той факт, що ви вже 10 років живете тільки з однією жінкою, аж ніяк не означає, що ви ідеально здорові. Також кожному чоловікові, який хоче стати татом, обов'язково необхідно здати спермограму. Спермограма – головний аналіз, що дозволяє зробити висновок про здатність чоловіка стати батьком. Аналіз сперми під мікроскопом дозволяє визначити її стан, кількість сперматозоїдів, а також їх особливості. І перевірити, як функціонують статеві залози. А ще майбутні батьки повинні дізнатися, якщо ще не знають, свої групи крові і резус-фактори. Цей аналіз має складати не тільки жінка, але й чоловік, адже під час вагітності може виникнути резус-конфлікт. І, звичайно ж, кожному майбутньому татові потрібно пам'ятати, що жінка в період підготовки до вагітності – це вже майбутня мама. Вона багато думає про малюка, чутливо і гостро реагує на все. Тому постарайтеся розділити цю любов з вашою коханою, брати активну участь у підготовці до вагітності, а не ходити з кислою міною по лікарях. І тоді ви побачите, що ваша жінка любить вас кожним днем все сильніше і сильніше. Щасливого вам сімейного життя і, звичайно ж, вдалих планових зачать. Напевно, історично склалося так, що жінкам хочеться, щоб їх діти якомога раніше починали самостійно проситися на горщик. І ось мами, проявляючи завидну завзятість, починають висаджувати своїх малюків, коли тим нема ще й рочку. Це приносить свої плоди. До 2 років більшість карапузів протягом дня проситься в туалет. Однак нічні конфузи трапляються ще й у багатьох дітей. Давайте детально розберемося, що ж робити, якщо ваш малюк мочиться вночі. Не робіть із цієї ситуації трагедію. Стінки сечового міхура у дітей повинні дозріти до того, щоб дитина була в змозі утримати все до ранку. Поки м'язи не дозріють, ніяке виховання і привчання не допоможуть. В принципі, діти 2 років і не повинні проситися під час сну в туалет. Вночі діти повинні спати. Малюкам важко посеред ночі вставати і кудись ще йти.
Навіть якщо дитина прокинеться, то він буде сонним, почне спотикатися і хитатися з боку в бік. Найпростіший спосіб, щоб дитяча постіль залишалася сухою, це надягти малюку підгузник. Нічого страшного в цьому немає, ви тільки побережете свої нерви. Обов'язково перед сном дитина повинна сходити в туалет. Нехай це стане звичним ритуалом. Також не варто рясно поїти малюка на ніч. Орієнтуйтесь по своїм відчуттям, як би вам було комфортно. Різні педіатри рекомендують дотримуватись кімнатної температури від 18 до 22 градусів. Але чим холодніше у квартирі, тим частіше дитяче ліжечко буде мокрим. Іноді малюки ночами дзюрять у ліжечку через перезбудження нервової системи. Старайтеся перед сном заспокоїти дитину, не показуйте їй мультики, не грайтеся із нею в активні ігри. Найкраще на спокійний сон налаштують тепла ванна і книжка з доброю казкою. Зміни у житті малюка, стрес, навантаження, хвороба можуть служити причиною нічного нетримання. Ні в якому разі не лайте дитину за промахи. Цим ви тільки викличете у неї почуття провини. Старайтеся підтримати малюка, акцентуйте увагу на позитивних моментах і успіхах. Пам'ятайте, що кожна дитина індивідуальна і всьому свій час. Сил вам і терпіння. Безперечно, в даний час телебачення – це невід'ємна, найважливіша частина нашого життя, без якої своє існування не можуть помислити мільйони людей. Але навіть доросла людина найчастіше помічає, як негативно можуть впливати на неї погані звістки, які несуть нам новинні програми. Недаремно кажуть, що найкраща новина – це відсутність усіляких новин. Однак ми живемо в такому непростому, часом жорстокому світі, що не обходиться без кровопролиття. Дитина, як губка, вбирає всі емоції, переживання. А які ж будуть наслідки впливу поганих новин на дитячу психіку та здоров'я? Про це ми сьогодні поговоримо із гостем нашої студії Тетяною Кузьменко, заступником головного редактора дитячого журналу «Пізнайко». Добрий день, Тетяно. Рада бачити вас сьогодні в нас в студії. Хочу з вами побалакати на таку тему – наслідки впливу поганих новин на здоров'я і психіку дитини. Вразливою категорією населення є діти, які мають ще недостатньо сформовані психічні процеси. Як вберегти дитину від цього всього?
Доброго дня. Так, дійсно, наразі дуже багато новин, якби і негативних, і позитивних, і їх, я б сказала, навіть надбагато, такої кількості не може витримати навіть і дорослий, не те, що вже дитина. Тому, якщо говорити вже про дитячу психіку, то, звісно, що її потрібно захищати. І я б, чесно, порадила батькам якомога більше взагалі відволікати дитину від інтернету, від комп'ютера, приділяти увагу прогулянкам на свіжому повітрі, там, спілкуванню із друзями або просто якимось затишним іграм настільним, наприклад, вдома.
Якщо ж вже так родина звикла, що від телевізора не може відмовитися і постійно проводять там і батьки перед екраном, і дитина, відповідно, також сидить, ну тоді вже, мабуть, треба із дитиною говорити на цю тему. Яким чином говорити? Щоб вберегти від таких поганих новин, то звісно, що кожне повідомлення потрібно із дитиною потім проговорювати. Якщо дитина щось запитує, то обов'язково пояснювати. Якщо вона бачить, що батьки від новин стають пригніченими, там, злими або засмученими, то обов'язково дитині потрібно пояснити, що це не через неї. Тому що у дітей є така властивість сприймати багато чого на свій рахунок. Ось якщо там мати засмучена, то, можливо, це він щось неправильно вчинив і засмутив маму. Або якщо там тато пригнічений, то це значить також в чомусь дитина його розчарувала. Тобто в цей момент треба обов'язково проговорити, що це не через тебе, це через ті події, які відбуваються зараз в країні. Але, знову ж таки, кожну подію бажано подавати з позитивної точки зору. Ну так, там, якщо вже дитина спитала, що чого там стріляють, що дійсно у нас іде війна, то так, треба, ну, звісно, що брехати не потрібно, треба казати правду, у нас іде війна, але і обов'язково закінчувати чимось гарним, що там так, там сильні, мужні хлопці, вони нас з тобою захищають. Ну, тобто кожну все одно новину треба виводити на позитивний лад.
Ми часто розповідаємо дітям про гарні, добрі новини. А чи взагалі потрібно їм розповідати про погані новини, про негатив?
Якщо спитають, все-таки психологи радять, що ось гарним треба ділитися постійно, гарними новинами, там щось показувати, підбадьорювати. Поганими новинами все-таки потрібно ділитися, якщо дитина питає про це. Але це ми говоримо, мабуть, все-таки про дітей десь до підліткового віку. В підлітковому віці вже можна з ними, ну коли вони вже виросли, то можна вже з ними навіть обговорювати їх, от, питати їхнє ставлення, якось виносити таку спільну родинну думку про події. Але молодша школа і особливо дитсадочок лише якщо спитають. Якщо вони поцікавляться, що ж це таке погане відбувається і чому, тоді вже можна поговорити про це. Ні, хай вона собі ще живе в тому щасливому дитинстві і не турбується.
Ну от якщо дитина поцікавилась, як їй треба подати ці негативні новини?
Лише з позитивної все-таки точки зору. Нехай, да, це для батьків складно, це вимагає певних якби зусиль, але все одно якось намагатися в усьому відшукати позитив і показати це дитині. З приводу усіляких новин, які зараз, звісно, надходять зі Сходу, то все одно можна навіть в цьому шукати щось позитивне і в дитині розвивати якесь співчуття або милосердя.
Ну, ось, наприклад, можна разом там прийти до того висновку, що давай же ж допоможемо. Або тим же діткам, які переїхали із проблемних регіонів, можна їм подарувати якусь книжку, або ось дивись, ти цією іграшкою не граєшся, давай ми її передамо, і там ось будуть дітки тішитися цій іграшці. Або й взагалі, якщо у дитини є якісь збереження, ну я вже з таким неодноразово стикалася, що діти, ось почувши про те, що там солдату потрібна допомога, вони з готовністю навіть збереження своїх там цих гаманців маленьких викладають. От, звісно, що там можна якось там наполовину сказати, добре, ось молодець, там ця половинка тобі хай ще залишається, а цю половинку ми віддамо. Але це вже в дитині буде виховувати якесь співчуття і милосердя, без якого, ну, в нашому житті дуже важко.
А ось вам багато пишуть дітки, да? Пишуть, малюють. У зв'язку з ситуацією, та, що робиться в країні, це якось відображається в їхніх листах, малюнках?
Так, відображається, тому що у деяких батьки пішли нас захищати, і вони знають про це, що там мій ось тато зараз знаходиться там і там. І вони, звісно, хочуть також і миру, і злагоди, і щоб їхні батьки повернулися. Це в листах відображається, тому що зараз почалися в їхніх малюнках так проглядати більше патріотичних кольорів. От, вони знають всі дуже чудово, навіть першачки, там перший клас, а то й дошкільнята, що таке наш прапор, що він означає. От, і всі малюють там, навіть якщо намалював якусь бойову машину, то вона в нього обов'язково прикрашена там кульками, квітами, і це все такий посил іде до миру. От, там, голубів люблять зараз малювати дуже. Ну і ми також їх на це надихаємо. Ось нещодавно ходили в школу і створювали з дітьми таку патріотичну листівку із серцем, розфарбованим у наші блакитно-жовті кольори, з веселкою, з голубом миру, і розмовляли про те, що ось, да, веселка – це також знак радості, що ось голуб миру також пташка, яка нам має принести добрі вісті. От, і вони одразу вже, ще не доробивши роботу, вже продумували, що ж вони там всередині цієї листівки напишуть і кому вони її відішлють, тому що їм є кому це надсилати.
Тобто вони малюють більш, да, патріотичну Україну, ніж темні кольори, там, танки, пістолети, солдатів.
Стрілянини, до речі, ось я останнім часом менше помічала. Ось люблять там хлопчики такі там пів-пів-пів намалювати, от, типу, іде бійка. От, але зараз якось ні. Можливо, цей вплив і батьків, і вчителів, от, і журналів дитячих, що вони все-таки також розуміють, що нам краще мир і злагода, і там прям дружать всі, і більше дійсно стало якось нашого українського в їхніх малюнках.
А у своєму журналі ви якось Піднімали тему України, патріотизму?
Так, України постійно піднімаємо, і насправді у нас зараз журнали йдуть з таким якби посилом заради майбутнього єдиної щасливої України. І в кожному журналі обов'язково є якісь там такі ось моменти, нюанси, які присвячені патріотичному вихованню. Але що б я хотіла зазначити тут, що патріотичне виховання – це не обов'язково там на сторінках Пізнайка вишукувати когось у вишиванках чи з прапорами. Ну, тому що якщо там людина вдягла вишиванку, взяла прапор, але йде вулицею там і плює насінням, приміром, то це не патріот. От. Патріотичне виховання взагалі, на нашу думку, складається із дуже багатьох складових. Тому що це, по-перше, це і ставлення до родини, це і ставлення до свого будинку, вулиці, міста, тобто ось з малого до великого воно виростає завжди. Тому там в одному журналі ми показуємо якесь національне свято чи блюдо, в іншому журналі показуємо, як же ж наша країна взагалі прекрасна, і там мандруємо куди-небудь, показуємо фотографії із певних місць, які можна відвідати разом. В іншому розповідаємо більше про екологічне якесь виховання, що ось наша земля, вона наша рідна, її треба берегти, там не зламай гілочку, не зірви квіточку, там, не чіпай пташине гніздо. Тобто ось такі патріотичні моменти, от вони потім так складаються, ми сподіваємося, докупи, і дитині йдуть на користь.
А як дітки відносяться до переселенців? Ну, діток таких же, як вони, тільки
Вони з ними хочуть дружити.
хочуть, да?
Да, вони з ними хочуть дружити, але ж я ще раз підкреслю, що все одно все йде від батьків. Тобто, яке ставлення родина привила, таке воно й буде. Але все-таки більшість добре до них ставляться і пропонують: давай, мамо, віддамо там цю книжку, давай поділимося, сходимо, допоможемо, разом пограємося.
А чи пишуть вам самі дітки переселенці, чи пишуть вони вам? Як вони сприймають українську мову?
Так. Дуже добре. У нас навіть із передплатників є дитина зі Слов'янська. І вона була, до речі, єдина, хто у нас там, у нас був такий тест про метро, спеціально ми перевіряли знання дітей, що це таке. І дитина, яка, в принципі, виросла в місті, де цього ніколи не було, але вона його правильно повністю на всі питання відповіла і виграла там від нас ще й подарунок. От, і я сподіваюся, що зараз у неї все добре.
Добре, дякуємо вам. Сподіваємось, Пізнайко ще дуже багато користі та про Україну розповідає. І ми побачимось. Незабаром з вами побачимось. Дуже вам дякую.
Дякую вам. До побачення.
Отже, негативний вплив поганих новин на дітей можна ослабити або викоренити взагалі. Якщо проводити з дитиною більше часу на прогулянках, читати з нею книги, робити аплікації, доглядати за домашніми тваринами, малювати, вчити віршики, ходити в зоопарки та музеї.
Постарайтеся оточити дитину цікавими заняттями, добрими, веселими мультфільмами, яких повинно бути в міру. І можете бути впевнені, дитина буде щаслива. Будьте прикладом для своїх дітей. Намагайтеся познайомити їх зі світом завдяки добру в різних його проявах. Ну що ж, будемо прощатися. Пишіть нам на електронну скриньку, яку ви зараз бачите на екрані, та на сторінку мережі ВКонтакті. Також випуски програми «Ой, мамочки» дивіться на сайті sluhi.com.ua. Запрошуємо вас стати героями програми «Ой, мамочки». На все добре! Побачимось рівно за тиждень.